Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
Що саме?
Ну, залежно, що ви хочете, челендж або соціальний експеримент.
Дякую.
Челендж точно ніякий ні.
А соціальний експеримент?
То що треба робити?
Сісти на візок і проїхатися.
Та ні, не потрібно такого.
Чому?
Нащо?
Ну, не знаю нащо. За нині сім людей вже сіло.
Та ні. Краще не потрібно.
Та я то розумію, що краще не потрібно, але я це пробую донести людям, як це.
Та я що думаєте, ну, я говорю, що вам легко.
Але мало хто це розуміє.
Та я знаю, що є люди. Як, є люди, є людейська.
От іменно.
Є люди, є людейська. Все прекрасно ми розуміємо, що це воно є.
Дякую. Йду ловити далі.